Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми з вами в прихованій перлині Нідерландів, місто, про яке не знають туристи – Моннікендам. Моннікендам був заснований монахами-ченцями, і саме звідси походить назва «Дамба монаха» – Моннікендам. Ми зараз на околицях міста, де у тисяча триста сороковому році на основі невеличкої церкви була побудована Велика церква Святого Миколая. Церква була католицькою, а будівництво тривало майже двісті п'ятдесят років. В шістнадцятому столітті, в період реформації, церква стала протестантською. У тисяча триста п'ятдесят п'ятому році Моннікендам отримав статус міста, що сприяло його розвитку як центру рибальства та суднобудування. Протягом Золотого віку Нідерландів місто процвітало завдяки торгівлі оселедцем і китобійному промислу. Моннікендам – місто в північній Голландії. Воно дуже мальовниче та привабливе і має велику перевагу в тому, що на відміну від Волендама і Маркена не входить до туристичного кола, тому тут тихо цілий рік. Моннікендам – це справжній скарб Північної Голландії. Він поєднує в собі культурну спадщину та чарівну атмосферу.
Друзі, зараз вуличками цього найстарішого рибальського містечка регіону Вотерланд ми крокуємо до його центру. Населення Моннікендам приблизно десять тисяч людей. Шановні наші глядачі, а чи знали ви, що приблизно третини країни Нідерланди знаходяться нижче рівня моря? Найнижчий показник – це шість метрів сімдесят шість сантиметрів нижче рівня моря. І ще один неймовірно цікавий факт. Рідна країна Wi-Fi саме Нідерланди. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році королівство розробило основи сучасного Wi-Fi. Багато будівель у місті збереглися з сімнадцятого століття, що дозволяє відчути атмосферу минулих епох.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay.
Moving on, seeing it all in a whole new light. Thinking of reasons to make it all be alright.
По дорозі до центру міста на старовинній вуличці ми бачимо костел Святого Миколая та Антонія, римо-католицька парафія, заснована в дев'ятнадцятому столітті. Любі наші глядачі, маємо надію, Моннікендам вас зачаровує, як і нас. Місто настільки тихе, що тишу час від часу порушує вежа Карильйон, що сповіщує годину. Карильйон – це набір дзвонів, якими можна грати мелодію за допомогою клавіатури. Вежа карильйонів в Моннікендамі – одна з найстаріших веж у світі. Як ми знаємо, у минулому Моннікендам був важливим портом. Тут велась активна торгівля і про ті часи нагадує вагова будівля. Побудована в сімнадцятому столітті, яку купці використовували для зважування товарів. Зараз ми знаходимося біля порту. Сьогодні порт – це мальовнича пристань для яхт. Марина Моннікендам оживає влітку і приваблює своєю красою.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but Things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
Друзі, ви тільки подивіться на цих красунчиків.
Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
В Моннікендамі історія відчувається у кожному куточку. Це чудове рибальське містечко назавжди залишиться в нашій пам'яті. Нам неймовірно хотілося передати всю атмосферу цього старовинного міста. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Вітаємо усіх новеньких! Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!